Пошук постраждалих людей, тіл загиблих та рештків у більш ніж 14 регіонах нашої країни. Це робота пошуково-рятувального кінологічного загону «Антарєс». Це єдина організація кінологічного профілю в Україні, що залучається до гуманітарного проєкту «На щиті».
З 2017 року наші кінологічні розрахунки почали залучатися саме вже Генеральним штабом Збройних сил України в проєкті з пошуку тіл загиблих полеглих воїнів. Евакуація 200 тоді він мав назву. З 2017-го ми з Спарки, з бельгійською вівчаркою Малінуа, яка і зараз продовжує працювати, незважаючи на свій дуже поважний рік, вік 12 років, ми почали саме виїжджати в складі зведених пошукових груп Генштабу туди, де потребувалась наша допомога.
З 2008 року кінологи підготували найбільший ресурс в Україні, а саме 35 пошуково-рятувальних собак. Окрім цього, ще дві собаки в активній підготовці. Їх тренування – процес доволі складний та довготривалий, зазначила керівниця загону.
Процес підготовки триває мінімум рік, тобто в цей рік собаки можуть і виходити вже як стажери, але до самостійного пошуку вони можуть залучатися лише після дуже ретельного такого різностороннього тестування і після того, як їм виповниться десь 1,5 року.
Поки триває підготовка собак, їх провідники обов'язково повинні виходити в пошукові місії в якості асистента кінолога та проходити різні тренінги.
Обов'язкові тренінги з тактичної медицини, з ветеринарної тактичної медицини, з минної безпеки, з роботи з тілами, з роботи з рештками, з певними моментами по ексгумації тіл.
Не менш важливим є й робота асистентів-кінологів.
За допомогою кінолога-асистента ми організовуємо, так сказати, готуємо машини, пакуємо всі рюкзаки, всі снарягу собачу. Також в пошуках допомагаємо кожному своєму кінологу. У нас є окремий, наприклад, кінолог і є кінолог-асистент.
Кінолог-асистент постійно йде з кінологом, наприклад, для того, щоб десь щось притримати, допомогти, десь собаку взути, десь щось допомогти чимось.
Найбільш пам'ятний якось так, це з перших виїздів, це було якось на Донбас виїжджали ще у 21-му, здається, році. Там шукали дівчинку, 4 місяці ми приїхали, за годину вже знайшли.
Саме антарєс вважають останньою надією в пошуках людей. Вони знайшли тіла та рештки понад 500 людей і близько 10 зниклих безвісти, які виявилися живими. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.